Сонце прописує в небі «свобода», безлисто в душі, і оголені спогади мерзнуть на вітрі. Вальсує двірник на світанку з мітлою, печаль монотонна, розлита в повітрі тривога ридає, співає, потворна і хитра, зітхають задумані сірі будинки і вікнами кліпають сонно. Не спиться драконам війни, і з руки їх годує мишастий господар. Дивіться, беззвучно гілками дерева життю аплодують, здається, що сонце прописує в небі слова «перемога» і «свобода», і стукає думка ритмічно і гучно, аж ворог боїться, як чує.